Сьогодні для Зміївської громади чорний день в нашій історії. Сьогодні ми зібралися всі тут, щоб провести в останню земну путь нашого земляка, захисника, героя Шмадченка Юрія. Він загинув на полі бою, захищаючи нашу рідну Україну. На жаль, війна забирає найкращих. Загинув він як справжній воїн і віддав своє життя за кожного з нас, за майбутнє нашої країни, за її територіальну цілісність та незалежність. Сьогодні неможливо висловити словами ту біль втрати для кожного із нас, а особливо для близьких і рідних нашого загиблого героя. Прийміть найщиріші співчуття, схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання. Юрій, вічна тобі пам'ять, нехай земля буде пухом. Слава Збройним силам України, слава Україні!